Ух ти, моя Барбі і Кен зараз одружаться. Давайте, ви готові промовити клятву про вічне кохання. Привіт, моя майбутня дружина, дай я погляну. Яка ж ти жахлива. Привіт, Кен, як тобі я? І вона хоче, щоб я одружився з цим монстром, ну вже ні. Ух ти, яка красуня! А це ще хто? Привіт, красень, мене звуть Емілі. Вона саме та, котру я давно шукав. Прошу, стань моєю дружиною. Ти хочеш мене перетворити на вампіра? Звісно, ні, любий. Я вирішив, моєю дружиною стане Емілі, вибач, Джес, але Барбі зовсім не в моєму стилі. Моя лялька не дуже гарна. А, мене просто викинули. Ого, яка жахлива лялька. Навіть для мене це занадто, я зроблю з тебе красуню. Ляльку міняти буде складно. Треба надати їй людського вигляду. Присядь сюди. Що сталося? Я стала живою? Так, я Венздей. Виправлю все, що з тобою наробила Джес. Що це в тебе на обличчі? Швидко треба все змити. Ось так. Нанесу тобі маску з піни. Не сіпайся, бо я можу промазати. Що це було? У мене все обличчя у піні. Як це прибрати? Це потрібно просто змити. А це що? Який великий ніс. Його треба відрізати. Що ні? Тільки не мій ніс, допоможіть. Я намагаюсь допомогти тобі, Барбі, не йди. Дай мені свій ніс. З таким носом тебе точно ніхто не полюбить. Дай мені відрізати його. Це буде трохи боляче. Добре, здаюсь. Ой, я зараз чихну. Що це? У мене з носа пішов слиз? Ой, тоді тут потрібні не ножиці, потрібен шприц. Викачаємо весь слиз із твого носа. Ось так. Яка мерзота. Ух ти, мій носик став такий маленький і гарний. Давно його таким не бачила. О, ні, що в тебе із зубами? Гидота, їх потрібно терміново почистити. Використовуємо мою відбілюючу пасту та щітку. Я не буду. Тебе ніхто не питає. Це треба, Барбі. А ти хочеш шоколадку? Чудово спрацювало. Заливаємо тобі в рот зубну пасту. Сподіваюсь, що одного тюбика вистачить. Беремо щітку. Так, надто маленька. Не підходить. Візьмемо цю щітку побільше. Відкрий рот. Інша річ. Що щойно сталося? Мої зуби сяють від чистоти, але тільки в мене немає ікол, як у тієї вампірші. Це я легко виправлю.
Мені потрібен холодильник. У ньому є свіжа кров. Я знаю, що допоможе нам зробити тобі ікла. О, а ось і брат прокинувся. Ви сказали кров? Я такий голодний, проспав сто років. Дай мені кров. Стривай, Джиммі. Для початку вкуси Барбі. Укусити? Я боюсь. Добре, я згоден. Я вже відчуваю, яка у неї солодка кров. Ах, на чому я послизнувся? Так, шоколадка занапастила вампіра. Добре, допоможу йому. Джиммі, підіймайся і роби, що обіцяв. Негайно. О, ні, я втратив свої ікла. Який сором, вони валяються на підлозі. Чудово, це підійде. А ти провалюй, поки я всім не розповіла, що ти ікла втратив. Барбі, я знайшла тобі ікла. Вони чудово для тебе підійдуть. Як чудово! Тепер я вампірша. А що в мене з волоссям? Я зроблю тобі найкращу зачіску у світі. Давай відріжемо все зайве. Ой, я трохи хвилююсь. Венздей, що ти наробила? Стало лише гірше. А мені кумедно. Гаразд, давай поміняємо. Отак краще. Венздей, досить знущатись з мене. Який ірокез? Вибач, не змогла встояти. Давай зробимо щось більш класичне. Наприклад, чорне волосся з червоними пасмами. Як гарно! Мені дуже подобається моя нова зачіска.
Ага.
Але моє обличчя, з ним треба щось зробити. Дай поміркувати. Добре. У мене під ліжком була скриня з косметикою. Я так давно не користувалась, що вона встигла покритись пилом. О, ні, пил потрапив мені прямо в очі. Ого, у мене очі стали червоними. Як гарно, круто. А що всередині скрині? Ох ти, як багато косметики. Скоріше нафарбуй мене. Угу, добре, почнемо з тіней. Вони будуть червоними. Ось так. Тепер намалюємо стрілки. Чорним, немов ніч. Зробимо крапки під очима та нафарбуємо губи червоною помадою. Я так гарно виглядаю. Ей, куди ти мене тягнеш? Твої нігті виглядають потворно. У справжніх вампірів гарні довгі нігті. Це потрібно терміново виправляти, наклеїмо тобі похмурі нігті. Це виглядає набагато краще. Так, як круто.
Угу.
Ти просто диво.
Тепер змінюємо тобі вбрання. Ця сукня застаріла, як в минулому столітті. Вона жахлива. Змінюємо. Так. Подивимось, що можна зробити. Хто сховався у мене у шафі? Ей, друзі, вибачте, що порушила ваш сон. Ідіть звідси. То були кажани? Клас, моє вбрання. Воно чудове. Я схожа на справжнього вампіра. Мені так подобається. Це чудово. Ми впорались. Тепер ти стала гарною лялькою Барбі вампіром. Ходімо, покажемо тебе Кену. Ух ти, яка ти гарна! Наречений та наречена можуть поцілуватись. Ой, що? Венздей, що ти тут робиш? Це нова крута лялька? Це твоя стара лялька Барбі. Я її змінила. Привіт, Кен. Яка красуня. Круто. Тоді вони мені більше не потрібні у відро для сміття. Ні, нас просто викинули. Жах. Ой, пробачте. Дай мені цю ляльку. Я гратиму з тобою. Бувайте, лузери, тепер я найкрутіша. Як же я можу втратити кохання всього свого життя? Любий, не хвилюйся. Відчепись, я сумую. Я вже точно всіх прекрасніше та миліше. Ой, яка гарна вампірша. Хто це? Що ти тут робиш, Кен? Я тепер теж вампір, Люба. Ми можемо бути разом. Ей, а що тут робить Кен вампір? Ти маєш стати моїм кажаном. Дякую, Венздей. Знатиме, як мати справу зі мною. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!